Про залучення Північної Кореї. Південнокорейська розвідка говорить, що йдеться про 1500 спецпризначенців на війні в Україні, щоб допомогти Росії. Очікується, що загалом може КНДР відправити близько 12 тисяч своїх військових, включаючи 4 бригади елітних сил спецоперацій. Це ось ті дані, які є у нас станом на зараз. Які загалом ваші думки про залучення ось таке Північної Кореї до цієї війни? І чи може от ця війна розростися в, ну, насправді міжконтинентальний такий конфлікт, міжконтинентальні бойові дії безпосередньо?
Ну, принаймні, Російська Федерація намагається всіми силами роздути цей конфлікт хоча б до регіонального, а бажано так, до міжконтинентального чи світового. Чому? Тому що Путін таким чином, на мій погляд, намагається себе легалізувати і повернути на Олімп міжнародної політики. Тобто, коли з ним будуть розмовляти лідери країн світу, які можуть впливати на подальшу долю чи подальший розвиток событий у всьому світі. Що стосується от цієї чисельності, ну, скажу так, що чисельність, це створить нам проблему, але чисельність 10-12 тисяч, вона не настільки велика, вона може зіграти роль на одному окремому оперативному напрямку. Ну, наприклад, якщо оці північно-корейські солдати замінять російські війська прикриття кордону в Брянській області. І ті, що там є росіяни, а їх там близько 10-11 тисяч, вони вирушать в Курську область. Оце може стати для нас проблемою. Хоча, судячи з того, що вони, ну, не дуже поки що, по тим даним, що є, не дуже мотивовані на участь в бойових діях, то да, я не знаю, там спецназ тікав чи звичайна піхота, але поки що ми не бачимо там особливої мотивації гинути на чужій землі, в чужій країні і незвісно за що.
Угу. Пане Олеже, Ллойд Остін, глава Пентагону американський, напередодні відвідував Київ. Він з цієї причини приїздив, з причини того, що з'явилася нова додаткова загроза, пов'язана з північнокорейськими військовими, чи з іншої?
З іншої, ні. До речі, політика Сполучених Штатів, він же сказав, що у них немає підтвердження досі, що північно-корейські солдати присутні на території Російської Федерації.
Угу.
Я думаю, що Ллойд Остіна сьогодні більше цікавить питання організації взаємодії. Там же вони зараз, Пентагон передає свої повноваження стосовно координації постачань техніки і озброєння нам, координаційному штабу, який створений при штаб-квартирі НАТО в Європі. Я думаю, що це питання для Пентагона є головним. Узгодження от всіх процедурних процесів, координації дій і решти. І, до речі, він оголосив про черговий пакет, так званий, ну я їх називаю малий пакет, який буде містити в основному боєприпаси до різних видів озброєння, там на суму, по-моєму, 425 мільйонів доларів.
Так, ну загалом торкнеться, зокрема, ось ця підтримка і наших безпілотних систем, які активно розвиваються. Але чи можуть наші партнери так чи інакше, але піти на щось більше, враховуючи залученість і Північної Кореї, за якою дуже уважно і Сполучені Штати слідкують, і це зараз Україна протистоїть двом ядерним державам. Ну, на ваш погляд, чи можуть вони, ну, хоча б дати дозвіл бити вглиб, наприклад, російської території?
Сумніваюся я в тому, що вони нададуть. Тут же суть не в тому, щоб дати дозвіл. Тут суть в тому, щоб зберегти Росію в тих кордонах, яких вони є. Ну, принаймні так виглядає політика Сполучених Штатів. Саме Сполучені. Вони стримують більшість країн-партнерів, які готові нам надати. Згадайте, як з літаками, там Данія, Нідерланди, вони ж були готові віддавати одразу. Швеція була готова готувати пілотів ще рік тому почати передачу літаків. Ні, Сполучені Штати навряд чи дадуть таку. А от Південна Корея, тут так, тут ми можемо отримати, ну, дуже серйозну підтримку. Наскільки відомо, сьогодні Південна Корея готова направити до нас офіцерів розвідки для підтвердження факту присутності північно-корейських військових на нашій території. І справа у тому, що Південна Корея, вона це індустріальний гігант. Незважаючи на її невеличкі розміри, це індустріальний гігант і країна, яка має фактично повну лінійку власної зброї. Ну, для прикладу скажу так, що Південна Корея виробляє боєприпасів більше, ніж вся Європа вмісті взята. І якщо ми в цьому сенсі подружимось з Південною Кореєю, ми можемо отримати як постачання озброєнь, так і постачання боєприпасів, причому в доволі величезних кількостях.
Це цікаво. Дійсно, видання Newsweek написало інформацію про те, що Південна Корея готова відправити, обговорюється принаймні така ймовірність відправлення їхніх військових, аби вони були перекладачами, аби вони розповідали про тактику північнокорейців.
Але офіційного підтвердження немає. Чекаємо. Дійсно було б, ну, напевно, що непогано, виходячи з того, що досі Сеул передавав Україні тільки гуманітарну допомогу. Якщо йтиметься про військову, тут уже про жодні обмеження бити вглиб території Росії якоюсь далекобійною там зброєю не може бути мова, якщо вона буде південнокорейська. Ось про це ми можемо говорити в цьому контексті.
Так.
Угу.
В цьому контексті можемо говорити. І, до речі, коли от зараз Північна Корея почала бо там свої вибрики в плані атак сміттєвими шарами зі сміттям і там прочими, то Північна Корея почала оці атаки на Південну, то Південна Корея, до речі, зробила демонстраційне випробування, чи пуск, точніше, не випробування, пуск ракети «Таурус». Вони її виробляють. Так що тут ми можемо розраховувати не тільки на озброєння ближнього бою, ну і на далекобійне, такі як ракети «Таурус».
Так, дуже цікаво насправді. А от чи передбачається ймовірне залучення інших військ на територію України, так само як Північна Корея допомагає Росії, так хтось може допомогти Україні? Можливо, не безпосереднє залучення, але там збільшення гарнізону інструкторів, наприклад, так, розвідників, інженерів, тих, хто може, ну, все одно так чи інакше допомагати армії, тому що професій багато і зрозуміло, що ну, залучення воно має бути, в принципі. І яка держава, от, на ваш погляд, може на це піти? Тому що, ну, поки, принаймні у Європі, ну так, все-таки не дуже активно от націлені нам допомагати. Про Південну Корею, власне, ми почули, але от щодо європейських, чи може хтось таки наважитися?
Думаю, що так, такі розмови йдуть, але би я не пов'язував ці два процеси. І Великобританія, і Німеччина говорили про те, що можливо направлення інструкторів в Україну для того, щоб полегшити логістику в плані перевезення військовослужбовців і їх проживання на території тих країн, щоб прискорити сам процес. Ці розмови йдуть і йдуть вже давно. Можливо, з'являться якісь інструктори. А от стосовно військ, я думаю, що навряд чи Європа наважиться втручатися в цю війну. Можливо, вони дадуть нам більше зброї. Якщо дійсно буде доведено факт присутності північно-корейських військ. Ви ж бачите, до речі, Російська Федерація, я так розумію, що Путін буде ховати їх максимально, щоб не допустити. Я думаю, що він зрозумів, що це буде привід для того, щоб направити в Україну військові контингенти різних країн, не альянсу як воєнно-політичної структури, а саме напряму країн-партнерів, так як ми отримуємо від них зброю. І тому, дивіться, він по той інформації, яка є в відкритому доступі, він переодягає їх в російський піксель, він дає паспорти Російської Федерації, тобто максимально їх ховає. Ну і є відомості, що є розпорядження Генерального штабу Російської Федерації для командирів всіх ланок: перше, не допускати втечі, друге, не допускати можливості здатися в полон, і третє, евакуйовувати з поля бою тіла загиблих оцих північно-корейських солдат, якщо таке трапляється. Тому, бачите, він офіційно не хоче. І, до речі, Держдума десь там втратила там в закутках своїх, втратила законопроект про ратифікацію договору між Північною Кореєю і Російською Федерацією. А зазвичай Дума ж працює строго по взмаху руки Путіна. От, а тут вони все притормозили. Так що він ховає цих солдат. І це для нас не зовсім добра новина, тому що у нас не буде привіду, поки ми не отримаємо, допустимо, якийсь доказ в вигляді тіла або в вигляді живого здавшогося в полон військовослужбовця Північної Кореї.
Угу. Ну так. Тому Остін і говорить, що поки офіційних підтверджень немає щодо присутності.
Абсолютно вірно.
Дивіться, пане Олеже, от з приводу приїзду Остіна, ну, зокрема, напевно, що він привіз і реакцію на план перемоги Зеленського від Сполучених Штатів Америки. Яка вона зараз зі сторони Заходу, на ваш погляд? Тут просто дві точки зору, тут скептична про те, що не потрібно було в план вписувати ті пункти, які Захід дав чітко зрозуміти, що вони не будуть виконувати. А з іншого боку, з оптимістичної точки зору, в плані йдеться про те, що ми мусимо тиснути, і як нам колись там не давали ту зброю, яка зараз у нас вже є в великій кількості, то так і ці дозволи, нову зброю і нову допомогу нам будуть давати з часом. Треба лише працювати дипломатично, зокрема над тим, аби це все було. Отже, про реакцію західних країн на план перемоги Зеленського.
Ну, реакція неоднозначна. Хтось з політиків каже, що вони його підтримують, ну, хтось скептично відноситься до цього плану. Я теж думаю, що треба було зосереджувати зусилля не в написанні плану. Ну, бачите, як вони пішли, точніше, який крок вони зробили стосовно першого пункту – вступу НАТО. Сказали, так, добре, будете вступати. Але коли, як, ну, конкретики в плані немає, і в їх відповіді теж немає конкретики. Такий суто дипломатична відповідь, яка не має меж, кордонів і, саме головне, дат, конкретних дат, коли і як це буде виконуватися. Тому я думаю, що тиснути, ну, це не зовсім те слово, яке треба застосовувати до країн-партнерів. Домовлятися, от це було би більш вернішим. Ну і Роздача, допустимо, тих же надр України заздалегідь. Це ділім шкуру невбитого ще ведмедя. От, пропонуючи в обмін надання зброї і боєприпасів. Ну, це, я так думаю, що не зовсім коректно як для нашої державного апарату.
А чи є в плані щось, що може направду зацікавити там окремі країни, наприклад, зокрема, як про надра, так ви згадали? От як ви вважаєте, щось іще є вигідним не лише там для України, умовно?
Є дуже цікава пропозиція, яка, на мій погляд, в кінці кінців вона зацікавить Захід і, скоріш за все, вона може бути реалізована. Це створення стратегічних неядерних сил стримування. Ми колись це проходили в шостому-сьомому році, коли ми готувалися до отримання плану підготовки членства НАТО. Тоді модель Збройних сил України передбачала стратегічні неядерні сили стримування. В ці сили входить озброєння, яке здатне нести ядерні боєзаряди, але без них. Но та країна, яка буде розмірковувати напасти, допустимо, на нас знову, вони будуть розуміти, що сьогодні цей літак піднімається у повітря. Ну, тоді у нас було, допустимо, Полтавський полк Ту-22М3 важких стратегічних бомбардувальників. Була перша ракетна дивізія на базі Р-300 «Скади», от, оперативно-тактичний ракетний комплекс. Так от, ворог повинен розуміти, що сьогодні літак піднімає осколково-фугасну бомбу, а завтра він може підняти у повітря і бомбу з ядерним боєзарядом. От ця ідея створити тут таку потужну військову машину, щоб Російська Федерація кожного разу, поглядачи в наш бік, задумувалася, а варто чи не варто.
Угу. А як щодо пункту 5, який розрахований на післявоєнний вже час, як говорив президент про те, що оскільки Україна матиме один із найбільших досвідчених та великих військових контингентів, він може бути використаний для зміцнення оборони Північно-Атлантичного альянсу, гарантування безпеки у Європі. Мається на увазі, що наші військовослужбовці на після війни можуть бути там залучені там до НАТО, до ЄС, аби на них, власне, вже працювати, ну, за бажанням, звісно ж, так? Це може потенційно зацікавити так само?
І да, і ні. Справа в чому. Це удар в спину Сполученим Штатам Америки. Замінити американські війська на європейському континенті. Це, до речі, наратив Путіна витіснити Сполучені Штати з Європи.
От і колись, коли починала створюватися Об'єднана Європа, з цього теж починали. Герхард Шрьодер, коли був канцлером і готував юридичну базу для об'єднання Європи, він тоді, у нього було гасло «Yankee go home». Навіщо нам НАТО, якщо Радянський Союз розпався, і ми будемо створювати об'єднані сили безпеки у Європі. От. Фактично, ну, це в піку Сполученим Штатам. Для Європи так, от це може бути зацікавити, тому що ми європейська країна, і ми можемо війти у сім'ю і дати свої війська в якості захисту. Ну це ж знову ж таки, тоді НАТО треба розганяти і створювати об'єднані сили безпеки у Європі. Так що цей пункт, на мій погляд, самий опасний в цьому плані, і він, скоріш за все, більше всього може роздратувати Сполучені Штати Америки.
Зрозуміло, почули вас, пане Олеже. Дуже дякуємо за вашу фахову думку, за цю розмову.
Будь ласка.
Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Будемо раді бачити вас іще в наших ефірах.
Да, до побачення.